Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Crafter 7 місяця 2019 року, перший облік 9 місяць 20-го. Зараз автомобіль має пробіг 184 тисячі, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 177 кінських сил, коробка передач 8-ступінчата автоматична і передній привід. І по комплектації у нас один ключ Webasto. Full LED активні фари. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло. Мультифункціональне кермо, круїз-контроль, дістронік, асистент втоми водія. Велика мультимедіа, Bluetooth, USB, Apple CarPlay і Android Audio, кондиціонер, підігрів сидінь, автоматична коробка передач 8-ступінчаста, режими їзди. Також є допомога під час паркування, задня камера, оздоблення салону текстиль, водійське сидіння з функцією пілот. Також є бокова дверка. Гідроборт фірми ZEPRO до 750 кг з можливістю дистанційного відкривання. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Зроблений сервіс заміною наступного: комплект ГРМ з помпою та антифрізом, наконечник рульової тяги, мастило в двигуні та усі фільтра, сальник коленвалу передній, реставрація форсунок і комплект прокладок. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, передня оптика затягнута в бронеплівку. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат. Можливо, розрахунок криптовалюту, покупка з ПДВ, розрахунок на картку.
Перегляд та тест-драйв можливо місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна 26 500. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємося, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.